Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox разом з Денчиком для того, щоб пройти ще одну якусь ризиковану дорогу, проїхатись просто по ямам, можливо, навіть падати і буде, в общем-то, капець.
Пацан, в цей раз я тебе виграю. Я тобі кажу, бо той раз ти, ти якось, ну, не знаю, в тебе тачка була крута якась просто.
Та мені пощастило, я ж не спорю.
Будто би.
Диви, на яких лабудах ми будемо їздити, ти поняв?
У, халява, пацан, фура.
Це вообще, це, це прям рознос.
Але вона швидка.
Да, вона прям валить, але це може і, типу, проти нас грати, ти поняв?
Ну, дуже, дуже можливо.
Це ж не, не, ну, смотря де яка запатлянка, поняв? Ось отут якісь уже бачу.
Ну, слухай, поки, поки тільки горби якісь, поняв? Як будто би ще терпімо.
Угу.
Терпімо, терпімо, можна їхати.
Це ж перший level, тут що тут важкого? Тут все easy в цілому. А от далі, я помню, там, ну, вообще в таких режимчиках відбувається якась халепа.
О, пацан, мене занесло. Нормально. Я тебе обігнав.
Нормально, ти головне вирулюй, вирулюй.
Поки. <laughs> Поки, чуваче, ти пасеш задніх. О!
<laughs> Пацан, ні, я задивився назад і теж випав.
<laughs> Так тобі і надо. Давай.
Обалдеть.
Пока, чувак.
Пацан. Я зато бачив, що там на левелі третьому, як ми пройдемо, то там буде якась нам пікапчик, поняв, дадуть.
О, типу тачка поміняється, так?
Да, да. Але що таке левели, цікаво?
Ні, ну слухай, непогано, непогано.
Це типу світи, чи це все-таки якісь чекпоінти, там ще щось?
Мені кажеться, чекпоінти повинні бути по-любому, тому що починати все з нуля, как будто би, ну.
М, ну да.
Ой, пацан, вирулив. Нормально.
Да, ну його прям кидає непогано так.
Ну да, особливо коли його розкочегарити, поняв?
Да, в моменті він прям летить добре.
Йо. А в нього тормозів майже нема, ти поняв?
Ну, він же ж тяжкий, звісно, нема.
Я думав, тут, а ну, нормальний тормоз як тормоз, а тут воно його взагалі нема.
<laughs>
Наче, знаєш, троса взяли, перерізали, і ти ногами тормозиш.
Ну да. Пробив. Ну ну!
Кстати.
Не повертай різко, це дуже небезпечно, це прям дуже небезпечно.
<laughs> Так, я приїхав, level два. А ну, вона купить тачку другу.
А, так а ми геть трошечки не проїхали до чекпоінту, ти поняв?
А як ти зареспавнився? Просто нажав респаун? Чи як?
Е, в смислі зареспавнився?
Ну, тачку взяв другу.
Я не брав другу тачку.
А, ну ладно.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Опа, нормально? Живу.
Ну вже бачиш такі, типу, такі, типу, ці почалися.
Так, Дімончик, ти там де?
Всякі підманки, бачиш, то дирка, то якась доска, то ще щось.
Да, да, да. Ух ти йо, ух ти йо, пацан. Я просто на характері пролетів тільки що там.
О. Я, я поняв, що тут за приколи.
На такому характері, що жесть.
Це прям майже моє любиме, ти поняв, в таких режимах. <laughs>
Тут ліпше газу вообще не давати, поняв?
Да, да, да.
Потихеньку, помаленьку.
Та й з рулем треба теж бути акуратно, бо буває кидає цього вантажівку цю. О, тут щас повинно бути весело, ні?
Так. О, да, пацан.
О, да, да, пацан, я про це й казав. <laughs> Я про, я про це і казав.
Дуже весело, те, що я впав.
Тут прям вообще не можна ні спішити, ні крутити руля швидко, ти поняв?
Угу. Тут треба вообще по манюню їхати.
Угу.
З байка можна купити, ти бачив за робокси?
Да. І воно лімузіна можна за дев'ять робоксів купити, тільки я оце думаю, купляти чи ні.
А це вообще. Та я теж думав спочатку купити, потім думаю, нащо мені її купляти, коли мені на третьому левелі дадуть вообще пікап.
Ну да, да. <laughs> Ой-ой, я чуть не, не упав, заговорився трохи.
А пікап це ж тема.
А, пацан, це level два і п'ять, ти поняв?
Лучше би ти впав.
Після другого левела йде level два і п'ять.
А це як?
Я не знаю, це щоб, видно, нам, ну, спеціально не давати трака, поняв?
Хорошо, а як тоді другий level отримати? Чи який там третій?
Ну я без поняття. А, ні, раптора дають, все, є, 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 да.
Дало? Ой-ой-ой-ой, пацан. Щас би головне мені не впасти, тебе догнати би, бо це вообще жесть.
Ну я, я жду, я жду. На чекпоінті стою. Тут є гіфти якісь.
М-м.
А, ну це деліки, playtime, теж ще немає нічого. Shop. Що є в шопі? Кібертрака можна за сто робоксів купити, типу. О, тун-тун-тун трак. <laughs> За дев'ять робоксів.
<laughs> Пацан, тут дирка!
<laughs> Це вообще.
А в... Ні!
Не вирулив?
А ти знаєш, в чому проблема? Не вирулив. Він задки не здає, та машина.
Не, з... Не здає задки?
Да, і я просто впав. Я типу отормозитися тормозився, поняв?
Обалдеть.
Але, коротше, ти поняв. Мені хана була.
Да, понял.
От не люблю я оці його їздульки, чуваче.
<laughs>
Бо я взагалі нубас, я тобі кажу.
Ну я вірю, ну що ж. Що ж поробиш? Пригоди кличуть, братуха.
В смислі вірю, чувак? Тобі треба сказати, ні, Ден, все нормально, я з тобою, тебе підтримую. А чувак каже, да, ти нубас.
Так, а я що, не підтримую? Я такого не казав вообще.
Ти тільки що сказав, да, ти нубас.
Ні, я такого не казав. Ти кажеш, я не люблю ці режими. Я кажу, да, я вірю.
А, ну ладно. Тоді я на тебе наганяв клівіту тільки що, поняв.
Ну, виходить.
Пацан, як ти проходиш? Як ти взагалі, як тебе втягне взагалі всі режими, я б взагалі не викупаю.
Ну, якось так і вийшло.
Ти оце любиш такі гоночки, туди-сюди, дати газюльки, обійти, як завжди, Дензо, да?
Ну да.
Нема що піти там якихось брейнротів позбирати.
Ти чо зразу? <laughs> А, а мені машинки нравляться, я на машинках їздю. Ти би бачив, як я пафосно сижу тут руля кручу? Це вообще диви.
Да?
Да. <laughs> Це прям прикол.
Так, я в тунелі, пацан. Зараз чекпоінт?
Mm.
А, тут дирки в тунелі вообще.
Да. І після тунеля там, по-моєму, ще трошечки і буде чекпоінт.
Ну я стараюся, щоб зараз не впасти, тако потихеньку, помаленьку. Бо як я знаю, я такий їздок, пацан.
А я, походу, тебе вже й бачу, да?
Це вообще жесть. А, ти на чорному тракові такому вообще потужному.
Ну.
Чувак, не треба здихатися.
Пікапчик.
Здихатися оцеї просто розвалюхи.
<laughs> Ну да, це ціла мода.
Як, як мені? Respawn, бемс? Respawn. Гул, бем? О, пацан.
Всьо, погнали. Отут усе буде щось таке дике.
Я готовий.
Тут ці, поняв?
Не очкуй!
Фонтанчики.
Треба давати газу. О, а він тормозить файно.
Та я поняв. Ой-ой, ой-ой-ой, ой. А я наїхав, і мене, і мене підки, і я вмер, і, і халепа, я летю. <laughs>
Ой, мене підкинуло, пацан, але я вижив. Але мене перевернуло! О, нормально.
Да, там лабуда прикол.
А, мене знов перевернуло, пацан, і я вижив. <laughs> Слава Богу.
Нормально.
Так, Дімончик, ти мене там доганяй.
Оці штуки, вони прям жорстко підкидують, поняв? Вони ще й перевертають тебе.
Да, да, да. А вони ще й довго активовуються, поняв, типа, ну.
Це прям. Да, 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 вони довго тривають, довго активовуються. Тут вообще прикол. Ну, пікапчик, кстати, прям вообще люто якось розганяється.
А ну. Він розганяється люто й тормозить класно, бо фура вообще не тормозила, поняв?
Да, да. На пікапчику зараз піде діло.
Ой, пацан, я упав.
О, пацан, ну це ти.
Ти мене забалакав.
Да.
Ти мене, гавнюк, забалакав.
<laughs> Я ще й винен.
Да.
<laughs> Упав ти, а винен я, поняв, поняв.
Це все із-за тебе. Да, бо це ти винуватий в цьому, чувак. Що, не поняв?
Я вообще за сто метрів від тебе був.
Завжди, коли я падаю, завжди, коли я падаю, значить ти винуватий. Значить ти мене забалакав, я тобі хотів щось розказати.
Да.
Поняв? Де. Так що, гони сто робоксів.
А, щас.
Моральна компенсація.
Щас, да, розбігся.
В смислі? Що, жадіна?
<laughs> Пацан.
От, а мені для тебе не було би жалко.
А мені б теж не було, ну ти ж вимагаєш, а коли вимагають, то це якось не, не, вже не цей, поняв, не цікаво.
Цікаво давати, да?
<laughs> Да.
А ти де?
Я до чекпоінта доїхав.
Я щось... А, ти вже доїхав?
Да, level три. А що, коли там наступна тачка, ну? А, level п'ять Бенз дадуть, поняв?
Бензовоза чи що?
Ні, ну типу Мерседес.
А, Мерседесик.
Да.
Так, пацан, тут можна как будто би газу дати. Оп, бам.
Це походу ти, да?
Hello, my friend!
<laughs> Да, хорош, я поняв.
Ой.
Ти прям
<laughs> А це, а це я таке їздили, чувак.
непогано дав тягла так.
А як тут, а? А, тут трамплін, це рампа, чувак.
Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Да, тільки головне не переборщити з цим, з розгоном.
Диви, бем!
Тихо, тихо, мене перевернуло.
Нормально. <laughs> Опс.
Опа, нормально.
Let's go.
Полетіли.
Газу до отказу, чуваче. О, дивись, тут лавіна має ба- падати, мабуть, якісь камінчики, ні?
Тут, тут, да, тут е, якась щось десь підманка, походу, ні?
Ну, как будто би. О, ти, тут дорога слизька!
Ну, тут... <laughs> Пацан, ти як думав? Цікаво, якщо мене приб'є оцим валуном, то мені зразу халепа, ні? Як думаєш?
Я думаю, чувач, тебе просто скине.
Пацан, я кудись в пекло спустився яке. Що це таке?
Ой-ой-ой-ой-ой. А я рампу перепригнув.
А я, в мене вообще щось... А, так я в новий світ геть заїхав. Level чотири. А ну, це що таке? Ну да, я зараз, походу, в вулкані якомусь буду кататись, чи що? Ти поняв?
Дивись, ти, пацан, мене просто обганяєш кожен level.
Та не каже, ну не розказуй.
Поки де. Чувак, я вже третій раз падаю з цієї рампи, тому що я просто перелітаю.
<laughs>
Я притормозив даже уже, знаєш, бо я перший раз вилетів. Я вже і цей раз і притормозив, але я злякався, що я можу не допригнути, поняв?
Угу. <laughs>
Але все одно. Я перевернувся і я просто соскользив, чувак.
Халепа.
Ти би це бачив просто.
Це обалдеть, це обалдеть. А, так тут ще й за війни можна собі швидкість збільшити, ти поняв? Показується.
Mm-hmm. У нас війна є?
Ня.
Це треба повністю пройти цю мапу.
Це треба повністю всю трасу пройти. Угу.
Угу.
А це, як ти поняв, ну, обалдеть. А, так а на що я постійно вмирав?
А.
Тут і так можна дивитися. Що там те?
Що з мною дивишся, чи що?
Ні.
Пацан, я, я знов злетів. Це.
<laughs> Пацан.
Мене просто, знаєш, бажання взяти зараз просто, я не знаю, мишку просто кинути її об стінку, я тобі кажу.
<laughs>
У мене вже наскільки просто пукан горить з таких режимів, це просто жесть.
Да. Таке буває.
Я банально не можу просто до тебе доїхати, щоб з тобою їхати. Я їду просто, то перелетів, то мене валун скинув, то ще якась двіжуха, я тобі кажу.
Що не день, то свято, да?
Да, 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 чувак, я з рампи зробив п'ять сальтух просто.
<laughs>
Оце, знаєш, бочка є, оце коли тебе машину тако закидає.
Да, да, да. <laughs> Я поняв, да.
От я, знаєш, ти ж зараз стоїш, ти їдеш.
Я стою, жду тебе.
Ось, бачиш, ось моя машина. Як будто би все, все добре, все хорошо.
Ну.
Я не летю, я не даю газу, ось я спокійно їду.
Так.
Просто накатом. Накатом. І мене постійно, от я торможу, нормально.
О.
О, того я зробив п'ять, п'ять сальтух і просто вилетів.
<laughs> Не повезло просто тобі.
Це вже було не один раз, поняв? Не один раз. А от того я просто злетів, бо. Ух ти йо. Ага.
І таке може бути.
Ну тут взагалі якось тут складно супер, я не знаю. Ти, ти мабуть, просто пролетів, да? Чи як?
Ну, ні, я, типу, притормажував там місцями.
Місцями?
Ну да.
О, того я прям тормозив тільки що, поняв, мене носило. І це вже не один раз так було.
Мен... Мене ні. Мене все нормально було.
Так, ну поки, слухай. О.
Отут все, отут повинен ти проходити прям easy.
Прям easy, да? Можна газ давати.
Да, да, воно, бачиш? Все.
Та ти, та ти біля мене.
Ух ти йо.
<laughs> І в лаву пацан упав, диви.
Ну, як обично, як обично, просто це жесть. Так, Дімон, з горем пополам до тебе доїхав. <laughs> Давай якось. Ну, диви, пацан просто полетів.
Погнали далі, що вже пробувати. Да. Ну тут теж, бачиш, десь є якісь дирки, отакі повороти, типу. О, воно пацан полетів вниз уже.
Треба прям, оно, долітався.
<laughs>
Долітався, пацан.
Да, о.
О, тут буде цікаво.
Отут щось. Да. Того треба на таких штуках. Ой-ой, притормажувати, поняв?
А слабо зараз на Суїфа на п'ять секунд фул газ давати. От хто проіграє, а то фул газ п'ять секунд.
Да. Слабо. Я не хочу падати.
<laughs> Слабачок, ти диви.
<laughs>
Це просто обійду, чуваче, в три щоти. Оп.
Ага.
А ця лава пропадає, ні?
Я думаю, ні.
Ні. Я думав, вона як...
Мені ще так мішає твоя іконка, поняв?
Опа. Опа.
Ця аватарка.
<laughs> Я думав, я думав, пацан, щас впадеш.
Та я вже теж так за, за цей во занервував, поняв? Отут, кстати, оця штука вузенька, да.
А тут прям диви, як вузенько.
І воно так ще й світиться, поняв?
Ага.
Прям обалдеть. Ми по чуть-чуть проходимо, це саме головне, поняв?
Так, а будто би цей левел не супер великий, бачиш? Якщо тако подивитися на мапі зверху.
О, ну це ти, пацан, ось тут, тут, тут починається, походу.
О. Веселуха, да?
Да.
Йо, а там знизу якісь камінюки падають.
Там вообще, чувак, прям приколи.
Треба просто котитися, тако легенько.
Ага, у мене тут проблеми.
То не справляєшся, пацан?
Я, я цей, я не вписувався просто спочатку.
А, опа, бачу чекпоінт, чуть не впав.
Да, ти, ти, ну, під дорогу, ну, краще дивись.
<laughs> Нормально.
<laughs> А не де там чекпоінт. Почекай, в яку клес?
А ну?
О, є, пацан. Жму respawn.
Що ти вже взяв?
Зараз побачиш.
Тачку нову взяв?
Да. Бау.
А я на старій пройду. А, не пройду. Упав.
Е, не дали машину. The spawn point is occupied.
Не дали машину пацану.
В смислі occupied? В смислі? Не дають машину?
Не заслужив.
Тобі дають машину?
Не, не дають. Кажуть, що я дуже класний їздок і мені таку дорогу машину.
О.
О, взяв пацан.
<laughs> Ой-ой-ой, обалдеть, воно якесь дике. Воно прям так.
Дике? Ну я на тракові буду, пацан.
Воно так прям рулям крутить, типу. Диви, йой. Вона прям дуже отзивчива, поняв?
Ой, за тебе задивився, що не впав.
Пацан, це вообще жесть. Я не знаю, як на такі штуки проходити, но я попробую. Чисто заради челенджу, you know.
На тракові ле... На тракові легше було? Хана.
Ммм, да.
Хана! Хана!
Ой-ой-ой. <laughs> Я це побачив, я вст...
Я помер.
О, халепа. Тихо. А тут просто під стіну треба ближче їхати, поняв? І тоді в тебе більше шансів вижити.
О.
Ой-ой. Ой-ой, нормально.
А, так Мерс прям рулиться круто просто.
Да, він прям сразу.
А, так його носе! Його, якщо прям конкретно повернути, поняв, він як будто б, знаєш, наче як ото задньоприводний.
Ну да, того. Того. <laughs> Да, того краще не зажимати ту кнопку і акуратніше. Ти еле-еле нажимаєш, а він уже зразу повертає.
Да-да-да.
Don't get pushed off the cliff by the lava rocks. В смислі? Я ще й не виїжджаю, не поняв. Що за лабуда? Машина вперед не їде, їй не хватає моцьки чи що таке.
Моцьки, моцьки. Ой-ой, пацан.
Е, їдь, пожалуйста. Я тільки що так хорошо їхав.
А, так ти поняв, вона по дорозі їде, а по тим е, всім штучкам остальним вона не хоче їхати.
Ой-ой.
Ой-ой, Ден. У мене проблеми.
Там по піску вона взагалі не їде.
У мене прям проблеми, чуєш?
А які?
А як тобі сказати? Критичні, я б сказав. <laughs>
Вона не їде, да?
Ну я, типу, застряг ще якось так по-тупому, це жесть. Що це? Що, чого не їде? Поїдь, будь ласка. О, тихо, тихо.
Хе-хе. Щас тебе дожену.
Та мені аби хоча б просто виїхати звідси, кого дожени, пожени. Ти бачиш, де я?
Газу дай, пацан. О, воно.
Та я...
На, на що я тебе послухав?
Да, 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 да.
Треба трошки назад здати, поняв?
Ти, ти, ти зря зупинився там, держу в курсі.
А, все.
Да. Того я поняв, там і почав застрягати, тому що я почав крутитись. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я випав, ні!
Хе-хе.
<laughs> А там дальше просто вообще обалдеть якийсь.
Ну, чувак, я тут просто застряг на святому слові, поняв? Я крутю колеса вліво-вправо, вона на міліметр, <laughs> на міліметр буквально, поняв, здвигається.
Да, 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 там, типу, прям проблема. Оце зря зупинився. Ну я взяв раптора, поняв, оцього пікапа. І їду до тебе. Може, цим ним буде легше, проще, поняв.
Да.
Ой-ой-ой. Ну він газу дає вообще жорстко цей пікап.
Походу, чуваче, вона мені тут.
Ну там треба просто крепко розвернутися, поняв? І стати.
Все, чувак, я респавнюсь, тому що це.
Да.
Хоча, чекай, в мене є ідея.
Ну почекай, я під'їду до тебе.
А, пацан, а він. А він задки вообще круто їде, я буду задки їздити.
Мене валуном збило, перевернуло, ні! Фух, стоп. Все, я вернувся. Нормально. Ой-ой. Цей валун згори, це прям вообще жесть якийсь. Опа. Ну тут всі машини якось неохоче їдуть з цей згори.
Да, вони якось. Вони, вони катаються по-разному вообще.
Да. Я ось поняв, повертаєш руля, е, типу, full в, в якусь сторону, і вона вже не хоче їхати, поняв? Якщо ти з місця питаєшся рушити, це прям прикол.
Ну да.
Ну я ось до гори доїжджаю. Туди, де застрягав. Ти ще там чи ні?
Да, да, тебе жду, поняв. Я, я, я поняв, як на ньому виїжджати. Це ж поняв, мерседеси, вони ж в основному задньоприводні.
А.
І я просто дав задки, і він поїхав. І я вирішив, що тут треба їздити тільки задки.
Ти просто жопою виїхав?
Да? Диви. Оп.
А отут, а отут то це прикол, поняв, за цією штукою. Того я, я й злетів. Ось на оцій штуки я злетів, бо я розігнався тут сильно, поняв. І, і, да, і далі оце отак я і вилетів, поняв.
Ой-ой.
<laughs>
<laughs> Отут буде складно, як будто би, ні?
А отут, да, да, тут щось прям.
А, чувак, вообще easy. Ізічка. Не чувствую! Не чувствую! Чувствую. Все.
<laughs>
О, диви, нам дадуть таку штуку. А, ні.
Диви. Чекпоінт, пац- льодяна якась штука, це вообще. Ну і в принципі, любі друзі, на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте поставити йому вподобайдена, а також підписатися на наші канали. І можливо, якщо ви так дуже захочете, то ми випустимо ще й другу серію і пройдемо вже до кінця. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, а також Дензо. Всім па-па.
Пока-пока.